З Чернівецького летовища літають лише чартерні авіарейси, а колектив підприємства все ще має проблеми з виплатою зарплатні. Загальна сума заборгованостей становить понад 1,5 мільйона гривень, з них 800 тисяч гривень по заробітній платі. Великі проблеми з оплатою за газ та електроенергію.
Тобто суть дуже проста. Почнуть літати літаки, почнеться виплачуватися і заробітна плата, все інше. Поки ми не вирішимо питання з польотами, відповідно, коштів в аеропорт.
Складною залишається і ситуація з фінансуванням ремонту доріг. Як відомо, прем'єр-міністр Яценюк наголосив на необхідності жорсткої економії, тому в державі робитимуть лише частковий ямковий ремонт.
На жаль, ситуація зараз така, що кошти, які будуть, ми їх будемо направляти на завершення тих вулиць, які вже розпочаті. Тобто у нас є три пріоритетні вулиці, які треба робити в цьому році. Провулок ентузіастів, вулиця Боярка і Богдана Хмельницького.
Серед пріоритетів запуск найближчим часом асфальтопереробного заводу в Чернівцях. Це, за словами Кушнірика, значно оптимізує роботу по ямковому ремонту вулиць та шляхів.
В першу чергу будуть ремонтуватися автобусні, тролейбусні маршрути, основні магістралі, мале і велике об'їзне кільце.
Не краща ситуація із кадрами. Вже завтра із департаменту житлово-комунального господарства звільняються два заступника. Нагадаємо, що після звільнення з посади директора Дмитра Сірмана департамент вже тривалий час обезголовлений. Відсутні керівники і управлінні освіти та містобудівному департаменті.
Конкурси оголошені, відповідно, ну, є деякі пропозиції. Конкурс буде проведений 17 квітня, відповідно, вже тоді будемо бачити.
Також секретар очікує плідної співпраці із новою командою губернатора Ванзуряка, яку представили на недільному вічі. На думку Кушнірика, головне, щоб така співпраця принесла користь місту та громаді. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.